Святий і славний великомучениче Христів Димитріє, скорий помічнику і гарячий заступниче всіх, що з великою вірою і надією на Господа линуть до тебе, стоячи зі сміливістю перед Царем Небесним, разом з нами молитовно випроси в нього прощення гріхів наших, та щоби визволитись нам від всепагубної хвороби, землетрусу, потопу, вогню, меча і вічного покарання. Благай доброту Його, щоб він щедрим був до міста нашого і до всякого міста, села і країни нашої. Випроси у Царя царів дарувати перемогу та звитягу християнам над ворогами їх. Для всієї ж держави нашої випроси спокій, тишу, міцність у вірі та успіхи в чеснотах і побожності. А всім нам, що щиро йому вклоняємось та вшановуємо почесну пам'ять Твою, виблагай благодатне зміцнення на справи благі, щоб ми все добре та вгодне для владики нашого Христа Бога тут чинили та сподобились за нашими покаянними благаннями і Твоїми до Нього молитвами наслідувати Царство Небесне для вічного прославлення Його з Отцем і Святим Духом. Амінь.